Рим, серпень 1498 року. Молодий флорентієць Мікеланджело отримує велике замовлення. Кардинал Жан де Білер просить створити скульптуру для собору Святого Петра. Юнакові всього 23, і мало хто здогадується, що він уже стоїть на порозі безсмертя. Мікеланджело вирушає в Каррару і сам обирає мармуровий блок, без жодної тріщини, ідеально білий. Він говорить, що в камені вже живе образ, а його завдання – лише звільнити його. 2 роки важкої роботи, і зі шматка мармуру постає Пієта, Марія, яка тримає на руках тіло розіп'ятого Христа. У цій тиші немає крику і розпачу, є спокійна скорбота і прийняття. Марія виглядає юною, майже дівчинкою. Чистота не старіє, пояснював Мікеланджело. Кожна складка її одягу, кожна жилка на руці Христа вирізані з такою ніжністю, що камінь здається живим. П'єта стала єдиною роботою, яку він підписав, на стрічці, що перетинає груди Марії, таємно викарбував. Зробив флорентієць Мікеланджело Буонарроті. Він зробив це лише раз у житті, коли почув, що авторство приписують іншому. Сьогодні ця скульптура стоїть у базиліці Святого Петра у Ватикані під куленепробивним склом. Але навіть так вона зберігає свою силу, зупиняє час, змушує замовкнути і нагадує, що в мармурі може жити вічність. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню подібних відео фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.